Хей йоу, народ, всім привіт! З вами я, tyyfkiss, радий вас бачити на своєму каналі. Ось, перед початком відео хочу побажати всім приємного апетиту, приємного перегляду, і ми будемо розпочинати. Зараз ви бачите, що ми в Forza, ось автомобіль крутиться, а що робиться, непонятно. Ось, прийшла ідея видумати рубрику якусь для Forza, щоб постійно грати в Forza і було щось цікаве. Ось зараз є перша рубрика, над названням ще я думаю. Ось, але потім воно якось да прийде. Якось да може, можливо, разом придумаю, можливо, я щось придумаю. О, ви спитаєте, в чому же суть цієї рубрики? Спочатку я хотів зробити це через чат GPT, але це трохи проблемно і, в принципі, він не так нам і потрібен. Ось, в чому заключається, собственно говоря, ця рубрика? Ось, ми за допомогою рандомайзера чисел будемо запитувати, яке нам число вибрати. Я думаю, ви зараз на практиці все самі поймете, і ми зараз будемо розпочинати. От ми заходимо в автосалон, у нас тут є багато автомобілів. Ось, ми їх отак сортируємо. Ось, і відповідно та машина, яка нам випаде, ось, на цій машині є основні 4 дисципліни: драг, гонка, дріфт та оффроуд. І ми цю машину будемо робити в підходящий для неї клас, який нам скаже рандомайзер. Ось, і цю машину ми будемо тестувати та оцінювати, як вона в нас вийшла. Ось, в принципі, на цьому все, і будемо зараз розпочинати це дійство. Я вже порахував, у нас вниз 22, ну, 23 хай буде, 23 стовпчика. Ось, я перетягую сюди рандомайзера, він у вас на екранах. Вводимо ми число 23, генеруємо 22, тобто передостання колонка, в якої ось 5 машин. Тепер ми, ну, 5 марок автомобілів. Тепер ми вибираємо число від 1 до 5. Ось, перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Давай тепер нам 5. І в нас число 4. Це Вулінг. Ось, до речі, отака ситуація вийшла. Машини в нас цієї немає. Мені цікаво, як ви предложите вирішувати цю ситуацію. Але в даному випадку ми просто заново переграємо, скажімо так. Ой, я вибачаюсь. Тут проблемки вийшли невеличкі. Зараз, секунду, трохи я потерявся. Так. Бляха-муха.
Не поняв. Так, знову число до 23. 11. О! Ось це уже поцікавіше, тому що, ну, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Угу. Виглядає цікаво. Так само 5 автомобілів. Ми вводимо число до 5. Так само я вам все показую, щоб ви все бачили. 1. Блять, мені здається знову, да? Одна машина у нас в цьому класі є, все ж таки. Ага. До речі, є можливість, якщо що, це робити і через гараж, але там машини вже йдуть протюнінговані. І в нас вийшло так, що один автомобіль. Якщо б випало ось, наприклад, Ягуар, так, то ми отак і рахуємо, блядь, ці всі Ягуари, підрахунок, і рандомайзер вибиває числа. Також я буду дуже радий, якщо ви, наприклад, ну, допоможете, підскажете, як краще, як би ви хотіли це бачити. Мені було б цікаво це почути, побачити, так би мовити. Ось, от зараз у нас ось наш перший автомобіль, до речі, такий, я б сказав, незвичайний. Тобто, ну, бляха, отак взять на такому прокатитися, я б не катався, напевно, на такому. Щоб просто так взять от пізди покататися. Вот, тепер у нас є інше запитання. В якому класі буде цей автомобіль? У нас є 4 основних класи. Ну, по крайній мірі, я так подумав, я так поняв. Якщо ви вважаєте, що є ще якісь класи, то також пишіть мені, якщо що будемо додавати. Ось. В принципі, як вони розписані, так вони й будуть йти по рахунку. 1 – це драг, 2 – це звичайна гонка шосейна, як хочете, так і називайте. 3 – це у нас категорія дріфт, і четверта – це оффроуд. Ось, в принципі, мені здається, просто це самі 4 основні категорії. Зрозуміло, що в оффроуд можна було також якесь там, наприклад, ралі вписати. Ось, але я вважаю, що це, напевно, зайве. Ось, і цифру до 4. Я не впевнений, що я нажав. Можливо, для чистоти експерименту ще раз нажму. 4. Оффроуд. Угу. Угу. Мені здається, це цікаво. Як мінімум має бути. Можливо, вона буде себе вести, як ота Lamborghini єсть. Або, може, як гівно якесь. Ну, до речі, на неї є якийсь навіть зовнішній тюнінг. Я й цього і не замічав. Ну, звучить вона добре. Якщо чесно сказати, сам я тюнінгувати не вмію автомобілі. О. Ну, звернемось до До помічників. Який тут є претенденти? Оффроуд, оффроуд, або, можливо, у них по загрузкам просто не дуже. Можливо, написати нам раллі. Ох, раллі. Але шини гладкі, а тут бездорожжя. Напевно, 5,2. Ми також будемо оцінювати автомобілі за тим, як вони себе ведуть на дорозі. Як вони себе почувають. Ось зараз в мене є невеличкі сумніви. Ось бо є в нас раллі мета 5,2 352. А є 5,0 355. Тобто, начебто, ця має бути краще. Але по факту, якщо чесно, це все дуже індивідуально, бо настройки дуже різні бувають. Ну, давайте, напевно, я до цього варіанта все ж таки склонюсь і виберу саме його. Цікаво дуже, що ця машина зможе з себе показати. Дуже цікаво, якщо чесно. А також, ну, я буду дуже радий, якщо ви якісь свої ідеї підкинете для цієї рубрики. Так само, можливо, назву, а можливо, ще щось. Так, давайте подивимось хоч на неї. Ну, виглядає, якщо чесно, м'яко говоря, дивно. Можливо, якщо на неї наклеїти якийсь дизайн, вона буде, блядь, гонка. Не думаю. Але попробувати стоїть. Щось таке теж хочеться гоночне, таке спортивне, круте. Ну, дивлячись поки що на це все, я тут такого прям нічого і не бачу, якщо чесно. Зараз навіть намагаюсь придивитись. Ось такий мені, до речі, до вподоби дизайн. А ну-ка, як він буде виглядати на автомобілі? Якщо чудово, то в принципі чому б і ні? Підемо тестити цей автомобіль. Цікаво дуже, як він себе буде поводити. Дуже цікаво, я б навіть сказав. Бо це, ну, це досить дивне рішення. Напевно, що так. Так, для початку, що ми маємо зробити? АБС у нас включена, хай буде. А от уровень драйватарів я предлагаю поставити нам на... Давайте почнемо з опитного, а там побачимо. Може, ще повисимо його в дальніших серіях. Але ж цікаво, як ця машина себе буде вести. От поки ми їздимо, Не скажу, що щось відчуваю круте, блядь, класне. Ну, незрозуміло поки що, якщо чесно. А зараз, я думаю, ми станемо на паузу маленьку. Я зараз виберу якусь гонку, і ми продовжимо відразу, як я її виберу. Так, я з вами, друзі. Ось мій вибір пав на ось такий спринт-крос в Тулімі. Чому? А тому що тут, як і по прямій, буде можливість поганять, навіть по дорозі. Так і ми ось по гівну так проїдемося по воді, по болоту. І назад вернемося на трасу. В принципі, мені подобається, як це виглядає. Але от, якщо чесно, на рахунок машини я дуже не впевнений в тому, як вона себе покаже в цих условіях. Добре, що у нас клас S1 900. У мене не було бажання вибирати от саме клас, щоб ми от в ньому були на рівні. Ось, тобто, якщо б була якась інша, наприклад, там 983, я б взяв її без питань. Ось, а так вона була в лідерах, то я вирішив її взяти. Можливо, й пожалкую про це. Ну, але давайте будемо її тестувати. Дивитись, що воно є. Граю я на клаві, ви це вже, напевно, зрозуміли. Ну, старт звичайний. На поворотах, в принципі, ну, начебто не хватає чогось, але, в принципі, жити можна. Ось так я б сказав. Ось тут у нас буде зараз крутий поворот. Так, ну ми так вибили нашого супротивника. Ми, до речі, зараз на четвертій позиції. Тобто доволі непогано. Я розумію, що, напевно, з рівнем складності я собі занизив. Можна точно його буде повишати. Ось, але машина сама веде себе якось не то, щоб дуже добре, але не дуже і погано. В принципі, порівняно з іншими, вона не сильно відстає. Але сказати, що це якась мета, імба або щось в такому роді, ну я, на жаль, поки що не можу. Тобто, як по-моєму, це доволі посередня машина, яка їде, мені здається, як і всі автомобілі. Якби я рівень складності вибрав якийсь побільше, то смоктали ми хуй би добряче. Мені здається, що так.
Ось, але в принципі боти зараз тупенькі, і в нас є непогана фора. Ось. Мені це подобається. До речі, ось вчора вже на каналі має вийти відео про стрім з мого дня народження. Ми стрімили на твічі і зайшло аж одна людина зайшла на наш стрім, да. Саме так, ми пограли в танчики та пограли в GeoGuessr, до речі. Ось, ну а так, в основному розмовляли, але толком розмовляти не було з ким, тому, ну, стрім получився коротенький, та і я можу сказати, що доволі, напевно, нудний. Ось, а тим часом уже кінець гонки доволі близько, але що я можу сказати, що ми граємо доволі проти слабих ботов, але тим часом вони, блядь, не відстають. Тобто вони нюхають нам дупу. І, до речі, добряче нюхають це. Роблять це. Зауважу. Тобто, ну, якогось кардинального відрива в нас з ними немає. І на самом деле, блядь, то это пиздец. Я б так сказав. Ось зараз прямік у нас іде. Ззаді нас їде Кьонігзек, і він нас дуже бистро доганяє. Але все ж таки ми якимось чудом зуміли фінішувати. Ну, добре. Відео буде недовгим, зараз вже буде ітог, можна так сказати. Ось автомобіль у нас. Називається він у нас як ще раз? ID Zerouno 2018. А, Italde Sig... Ой, блядь, ну його нахуй. Zerouno 2018 року. Виглядає вона ось таким чином. В принципі, на вигляд вона гарна, доволі. Якщо її зробити, тим паче, але салон якийсь, бляха, дуже, дуже ущербний, дуже не дуже. <laughs> Скажем так. На вигляд, в принципі, автомобіль непоганий. Що ж на рахунок його спроможностей? На ралі він себе веде, якщо чесно, мені здається, десь, ну, на 6, на 7 із 10. На рахунок траси, з одної сторони він веде себе на трасі, ну, зрозуміло, набагато краще, чим на ралі, на, блядь, воді, ґрунті і так далі. Але вона в відмінності від ралі, вона дуже сильно своїм конкурентам уступає. Тобто я б, напевно, шосейну частину оцінив би на 6. Що на рахунок Швидкість в неї невелика, якщо чесно. І її б я оцінив, напевно, також на 7 балів. Ось для класу S1, мені здається, це доволі. Ну, це непогано, але це далеко не вау, мені здається так. Ось. Що ще можу сказати? Управління цим автомобілем. В принципі, ніяких проблем в мене не виникало, але я б і не сказав, що воно ідеальне. Тому його оціню я, напевно, на балів 8. 8 балів, в принципі, так, це доволі, мені здається, достойно для цього автомобіля. Він не так і погано себе показав по управлінню. Загалом оцінку цієї машини я б поставив десь, напевно, ну, 7. 7. 7 балів, так, щоб і не обідити, але і, ну, це не імба, це не щось круте. На вигляд вона, до речі, досить непогана. Ось. І в принципі, мені нема більш чого сказати. І я думаю, на цьому ми будемо завершувати це відео, і мені буде дуже цікаво почитати коментарі під цим відео. Можливо, ви придумаєте назву цієї рубрики. Ось. Ось так от вийшло. А з вами був я, tyyfkiss, на цьому каналі. І грали ми у Forza Horizon 5. І це рубрика, я думаю, вона ввійде в нас, будемо її пробувати, мацать, мінять, ось, покращувати. І надіюсь на вашу допомогу. Ось. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канали. І всім до зустрічі і па-па!